Неділя, п'ятнадцята нуль нуль, як і вже три, більше трьох років, майже вже чотири, ми з вами разом, щоб звершувати молитву.
Цей соборний міжконфесійний молебень став невід'ємною традицією Кременчука. На ньому лунають молитви за військових, які нині боронять Україну, за їхні родини, за усіх жителів країни та за те, щоб якомога швидше настали мирні дні.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому.
Щоби всього цього кровопролиття, яке стається, всієї цієї бісовської навали, самим не стати орком, самим не очерствіти серцем і завжди, як казав Яків, споглядати у Слово Твоє, у дзеркало нашої душі.
Такі спільні молитви єднають громаду і дають людям духовну силу долати труднощі війни. А для багатьох присутніх це ще й можливість знайти спокій та підтримку у щирій розмові з Богом.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів-захисників, за братів і за сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в полоні в окупації, за тих, хто безвісті зник, за тих, хто в скрутних і життєвих обставинах.
Благословляємо поранених, скалічених відновленням. В ім'я Ісуса дай бажання, сили жити, рухатися далі, перемагати свій біль, свої страхи, свої наміри в ім'я Ісуса. І благословляємо тих, хто поруч з ними.
Ця традиція триватиме й надалі, бо поки українці єдині у молитві та вірі в перемогу, жодна сила не зможе зламати їхній дух. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.